Я не буду розказувати, як нашим чоловікам взагалі дуже важко. Чоловіки ще більше в стресі, ніж жінки, і наша підтримка нам потрібна. Тому їм потрібна. Тому вони шукають різні, хто кури, хто п'є, хто вживає наркотики, шукають вихід, бо реально їм важко, і ми це розуміємо. Не треба цього робити. Є мухомор пантерний, отакий в капсулках. Ось. Він покращує настрій, підвищує витривалість, покращує загальний фізичний стан, адаптація до можливих негативних ситуацій, вмикає нейрогенез, збереже розум та свідомість. Це не наркотик, це наш гриб. Його є е, медична назва, і його купують по всьому світу. А ми відносимося негативно, тому що ми знаємо, що це мухомор пантерний, і нам все життя доказували, що він наркотик і шкідливий. Тому, мої хороші, я вас чекаю у Вайбері. Бережіть своїх мужчин.